Ми зараз проводимо догляд в посівах соняшнику, а саме йде культивація оттяження культиватором КРН. Це, так би мовити, такий захід, сухий полів називається. Чим чаще, тим краще, особливо після дощів, збивати корку, і це дуже хороший прийом для того, щоб поборотися з бур'янами, які є конкурентами культури. У цих умовах ми хоч би раз зробили. Рослина росте, і в певній фазі це треба робити. А зараз вже рослини досить такі високі, і ми в деяких місцях навіть ламаємо її. Вийшли хлопці вносить страховий гербіцид. Ну і зрозуміло, що він побачив його. Коптер був доволі великий, на оптоволокні, катушка ця з-під оптоволокна розсипана, і він зразу її помітив. Помітив, зупинили роботи, помітили місце, визвали саперів. Після того, як його знешкодили, після цього ми продовжили роботи на полі. Ну, таке на кожному полі трапляється, не тільки на цьому. Чим ближче туди до кордону, там взагалі напасниці ціла. Всім нам розбили КАМАЗ під час посівної весняної, що ми вийшли перше сіяти горох і розбили нам машину. А саме такий неприємний момент, машина машиною, а поранили водія. Він переніс дві операції, ну, слава Богу, все обійшлося, що йому не було проникаючих у непошкоджені внутрішні органи були. Через 2 неділі нам розбили вже під базою John Deere сучасний трактор. Розбили, і слава Богу, що тракторист залишився цілий. Та вони ж бачили, що це трактор йшов. Ну, у цих умовах точно не зарплатня мотивує. Я не думаю, що керуються вони тим, що от гроші. Ну, не без того, що получають зарплатню, бо в них є сім'ї, є внуки. Їм треба їх одягати і годувати. Але ж заведено так, що це, мабуть, наша ноша хліборобська, і ми маємо її нести. Ми прикриваємо свій фронт.
Чи поперек?
Її посадиш трохи на сидіння, щоб було легше.
Знаешь, как будешь ехать?
А, ну.
Вот так сейчас, диагональ возьми.
Так, іди і не розказуй.
Так, от важко то, що стріляють зараз. Дрони літають, а робити можна. Хліб треба вирощувати. Бо не мать будемо хліба, то нічого буде їсти нам. Тювак десь притулиться. Фу. Пиляки у мене, конечно, тут. Фух. Та каждый день таке. З самого детства їсть. Вода. Аккуратно. Доступ воздуха соняшнику дати. Він піде в рост. Ну, і щоб урожай же у нас був. І було що їсти, і зарплата у нас була хороша, щоб дрони у нас через день, як не кожен день. І дрони, і обстріли. Ой, та що таке, ось на цьому полі, що каталися, дрон упав, був заряджений. І приїхали військові, забрали його. А так у нас постійно. Вон, побили машини, трактора б'ють. Важко, звісно. У моєї жінки, родственники в Закарпатті, тітка там, ну, родственники є. Будемо туди їхати вже, кудись будемо їхати. Звісно, тут буде опасно оставатися. Як он, у мене в огороді одна впала, потім друга впала ракета. Ну, тяжело, конечно. Сусіди нам трохи не дають життя. Ну, а так, що, а трудитися надо.
Це у нас результат прильоту ще в 22-му році, в квітні. Сюди влучила ракета. Може, з якогось РСЗВ або град, або щось було, непонятно. А це свіже вже 2 неділі назад на оптоволокні дрон FPV. Постраждав тоді КАМАЗ один, побило резину, там таке баки. Незначне. Слава Богу, люди не постраждали. Люди втекли, завчасно побачили, що ці дрони тут троєм літали і вибігли з підприємства. Зареєстроване господарство у 2001 році.
Починав із 4 гектар землі, те, що мені виділили для ведення фермерського господарства. А потім вже, коли тут базове господарство було, розвалилось, банкрутство пройшла ліквід-процедура і потихеньку земля почала додаватися за рахунок оренди паїв людських. Ну, так і ми стартували з дуже низького-низького старту. На сьогоднішній день 1000 гектар землі в обробітку, але фактично обробляємо із-за війни десь 650 гектар, все те остальне недоступне по понятним причинам, засмічене вибухонебезпечними продуктами. На даний момент нічого не відомо, хто тут при прикордонні буде в першу чергу щось розміновувати. Це якщо настане сталий мир, і якщо це дозволить влада і військові, то тоді можна про це говорити, що тут буде якесь розмінування. Як воно буде проходити, як виглядати, не зрозуміло. І що далі буде, не зрозуміло. Тому наперед так далеко заглядувати про розмінування, ми зараз про це не думаємо, аби гірше не було. В основному ми працюємо і не працюємо нас за кордоном, тому що в нас виходу нема. В тому плані, що де кордон, де порт. В основному через зернотрейдерів працюємо. Місцеві переробники, зернотрейдери великі. Цукровий завод, коли працював, то сіяли і цукрові буряки. Ну, коли не стало такої нагоди, забули про це. Зернові олійні культури. Це в сівозміні горох, гречка, озима пшениця, соняшник, кукуруза. Це соя. На випадок, коли вже зовсім тут буде непереливки, що піде наступ з нашої сторони, то вимушені будемо евакуюватися. Як уже там прийдеться техніку якусь, чи ми вспіємо з собою взяти, чи не вспіємо, але ж життя дорожче нам для всіх, кожен. Необхідні речі саме для необхідності. Найважливіше щось забере документи з собою та й поїхав, а що ж лишається в нашому випадку тут робити.
Ми варимо для села крест, щоб установити його в началі в'їзду в село. Ну, щоб оберігав Бог. Там був попередньо дерев'яний.
Що з ним сталося?
Ну, своє жив, як кажуть. Ну, сьогодні повариться, завтра покраситься. І можна буде встановлювати.
А де ви берете матеріали для того, щоб його виготовити?
Ну, це нам помогло з города. А ми тут уже доробляємо.